Потрощило автівку та вибило вікна у квартирі. Таким видався ранок для хмельничанки Аліни.
В 6:15 годині я почула такий грохіт, такий сильний. Чесно, я подумала, що це шахед якийсь прилетів, кусок шахеда, тому що такий грохіт був, ну, незвичайний. Я вибігла боса, дивлюся, в мене вся хата стеклове. Я не зрозуміла спочатку, що робиться, але подивилася через вікно, бачу, що дерево впало.
Окрім потрощених вікон, жінка залишилася й без машини. Велетенське дерево приземлилося прямо на дах її авто.
Криша повністю вмятина, стойки, я так поняла, бачите, дивіться, да, зеркало вибите, от бачите, дивіться, зеркало даже. То есть, це взагалі. В хаті все вибито, виходить, вирвано аж з м'ясом, все, стекло, на третьому поверсі також. Машина, це понятно, жалко машини, жалко в квартирі, всі вікна повибивало, але якби це діти були, якби це була людина.
Жінка додає, у цьому будинку проживає уже 48 років. І проблема з деревами тут актуальною була завжди. Ба більше, 3 тижні тому хмельничанка особисто зверталася до ЖЕКу.
3 тижні назад я спілкувалася з начальником ЖЕКа і говорила про цю ситуацію, що дуже багато дерев сухих, що треба обрізати, почистити дерева, це все. Добре, добре, ми це все фіксуємо. Тобто ЖЕК ніяк не відреагував, розумієте?
Натомість у ЖЕКу пояснюють, заяв від мешканців саме цього будинку до них не надходило, а за станом дерев на прибудинкових територіях вони слідкують ледь не щодня. Та наголошують, від примх стихії не застрахований ніхто.
Кожен день обходить майстер дільниці по своєму участку, яке бачить підозріле дерево, і визиваємо з департаменту інфраструктури міста, це управління ЖКГ бивше, з відділу благоустрою представників, які надають акти на дане зрізання дерева чи не зрізання дерева, якщо воно дійсно сухе. Ми кожну осінь і весну, коли листя впадає, ми стараємося чим більше зняти цих сухих гілок, сухостоїв, щоб позрізати.
Ну а поки що варто розраховувати лише на себе, бо ж для того, аби розібратися у ситуації, треба чекати рішення суду. Це ж стосується й вибитих вікон.
На даний час, щоб не потрапляло зараз дощі в квартиру, ми закриваємо пленку, а далі будемо вирішувати самими власниками квартир. Або відшкодовуємо по рішенню суду, або ми можемо там, наприклад, якби були прості вікна, ми б застеклили і нема, а там пластикові вікна.
Окрім Хмельницького, цієї ночі від стихії постраждала й область. Найбільші наслідки негоди у Кам'янець-Подільській, Кульчієвецькій, Дунаєвецькій, Летичівській та Білогірській територіальних громадах. Там до ліквідації наслідків залучили надзвичайників. Крім того, є робота й для електриків, адже внаслідок грози знеструмлено понад 150 населених пунктів. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.